Так. Ну, ось набрана клавіатура. Механіка зібрана. Всі рычаги виставлені. Дуже тяжко виставити ці рычаги, щоб влома... в прямій деці і вломані, тобто дека до деки. Коробка в коробці. Ну, о. Там все теж рівненько. Ну і цей рычаг сюди, а той сюди. І це тяжко виставити. Щоб щільно приля... щільне прилягання було вдвох, на двох деках. На ці і на ці. О, клавіатурка, кнопочки вирівняні. Ну, клавіатура тут. Клавіатура тут не до тульського баяна. Ну, дуже, дуже тут вузько. Дуже ряд біля ряду стоїть. Ну, як то пальчиками бігати? Для дитини баян завеликий, а, а щоб щось. О, все тут грає. Ну, баян концерт. Цей півкорпус готовий. Завоскувати, сюди тут звоскується, ставиться кришечка. Завоскуємо, поставимо. О, і. О. А зараз попрацюємо з резонатором. О, зараз з резонатором. Басовий резонатор потужний. Ну, тут, о, тут лайки дві. Потрібно переклеїти. З цього боку дві. І тут. А так, так тут. Так тут. Ну тут є тріщинки зверху. Десь поправимо, не будемо знімати. Тут поправиться, завоскується. Є маленькі тріщини, мікротріщинки. О, тут хтось поправляв вже. Це все треба справити. Резонатор басовий будемо працювати, акорд. Ну тут лайки однозначно, що повідтопирювалися. Зараз працюємо над акордом. Акорд тут небагато роботи, зробимо акорд. Тут все добре. Тут все щільно. Все працюємо.